Вітаю, первомайці! Ми розпочинаємо новий робочий тиждень. Молимо Бога, щоб він пройшов для нас без втрат серед наших земляків на фронті. На вихідних ми вшанували пам'ять першого загиблого, який був родом з нашої громади, Андрієм Ковальчуком. Захід був організований його бойовими побратимами з двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Помолилися у церкві, відвідали місце поховання. Натомість на початку березня інтернетом облетіло відео з Первомайського ринка, де чоловік призивного віку зневажливо у хамській грубій формі відповідав на законні вимоги представників центру комплектації, які намагалися йому вручити повістку.
Что? У меня тоже, у меня тоже есть военники.
Вы мне документ показали? Ну, покажите его.
И что? Мне это дает право ходить людей кошмарить?
Покажите военник.
Кому показывать?
Покажите военник свой.
Кому показывать?
Мне показывайте.
Может, мне каждой собаке на углам показывать?
Слышь, вы что меня
И что я тебе должен показывать? Кто? Ты кто?
А в чем он подозревается?
Ты доведи, что я тебе должен.
Объясни.
Да не ори мне на ухо.
Успокойся.
Че ты орешь?
Потому что ты меня бесишь.
Ты меня тоже бесишь.
Ну иди со своей дорогой, занимайся, чем ты хочешь.
Вот, вот, вот такие, как, как ты меня тоже бесит. Ты что тебе?
И что? Доведи, что ты есть уповноважена особа проверять документы.
Это, это внутренний наказ.
Да мне похуй на ваши внутренние наказы.
И меня
Днями на вимогу громадськості чоловіка було ідентифіковано та доставлено робітниками Первомайської поліції до центру комплектації. На жаль, чи на щастя, він виявився двічі судимим рецидивістом і для Збройних сил жодної цінності не уявляв. Хочу довести до відома осіб, що підлягають мобілізації. Захист батьківщини – то є не право, а обов'язок кожного громадянина. І якщо у вас немає сміливості чи честі його виконати, то про те треба відверто сказати, вибачитись і понести передбачене покарання. Хтось віддає своє життя, отримує каліцтво не для того, щоб інші бикували на ринку і висловлювали зневагу до представників Збройних сил. Кожен такий випадок не залишиться поза увагою. Нагадаю, що в суботу наш земляк Роман Белянков вирушив у дорогу. Метою хлопця є подолати тисячу п'ятсоткілометрову дистанцію на велосипеді. Цим вчинком він хоче привернути увагу до оголошеного збору на підтримку Д Р Г «Кракен» із складу наших земляків. Мета – сучасне екіпірування вартістю в один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. За Романом ми будемо слідкувати разом з національними СМІ. В дорозі він планує провести дев'ятнадцять днів. Щодо питань господарських, хочу подякувати абсолютній більшості водіїв, які дослухались до вимог правил і знайшли можливість та місце паркувати машини у дозволений спосіб. З тими, хто продовжує виборювати право на деградацію, ми будемо продовжувати роботу.
На ваші зустрічні зауваження від громади про незадовільний стан благоустрою я симетрично реагую і в рамках можливого буде виконано наступне. Вже вдалося прочистити ливневий колектор від арки по вулиці Єдності, так звана Китайка, до вулиці Центральна, колишня вулиця Комарова. Роботи проводяться далі по маршруту цього колектора вздовж четвертої школи, вулиці Кіндратьєва, спробуємо піднятися вгору до двадцять другого будинку в третьому мікрорайоні. Колектора старі, бетонні, зруйновані корінням тополь, що на них ростуть. Робота не з простих та не гарантує успіху чи сталого результату. Також збільшили кількість контейнерів у четвертому мікрорайоні, там, де нещодавно остаточно відмовились від експлуатації сміттєпроводів та переходимо на роздільний збір сміття. На черзі вулиця Світанкова. Роздільний збір сміття – це не чиясь забаганка, а цивілізована вимога, передбачена законодавством. Також відновлено роботу вуличного освітлення. Після року простою, за попередніми оцінками, близько сімдесяти світильників не працюють. На найближчу сесію будемо виносити на розгляд депутатів клопотання про виділення коштів на закупівлю ста п'ятдесяти лед-світильників. Значна частина лавок і урн також потребують оновлення. В планах запросити фінансування на тридцять лавочок та п'ятдесят урн. За підтримки депутатів маємо намір профінансувати закупівлю люків каналізаційних, кришок та кілець колодязних для підземних мереж міста. Для збільшення об'ємів ямкового ремонту винесемо питання фінансування дорожнього катка. Хочу підкреслити, що влада і я, як її представник, відкриті до здорового діалогу в межах доступних для нас можливостей. На жаль, поточний фінансовий стан не дозволяє вести мову про серйозні капітальні ремонти дорожньої інфраструктури. Однак розраховувати на ямковий ремонт протягом дорожнього сезону центральних вулиць міста можливо. Якщо все вдало складеться, фінанси та погода дозволять, спробуємо навіть залатати декілька внутрішньодворових в'їздів. Разом, порозуміючись один з одним, зробимо наше місто кращим. Гарного робочого тижня, все буде Україна!